Стали заручниками системи. Єдина команда футболістів-юнаків, яка мала представляти Україну в Швеції на змаганнях вже наступного тижня, кордону не перетне. Біометричні паспорти, які учасники подались виготовляти у відділення державного паспортного сервісу, вчасно не отримали. Тож цього року український прапор на стадіоні, де зберуться спортсмени з десятків держав, не замайорить. Чому, дізнавалася Тетяна Діяк.
Замість тренуватися команда «Сонячних левів» вже вкотре за тиждень оббиває поріг державного підприємства «Документ Паспортний сервіс». Три роки поспіль вихованці інтернатів Львівщини з порушенням розвитку зі змагань Gothia Cup привозили нагороди та кубки. Та омріяне золото навряд чи вдасться вибороти.
Маємо срібло, виграли в цьому фіналі, проіграли від Латвії. Обіцяли дванадцятого-тринадцятого липня будуть документи готові. Приходить вчора тренер наш забирати наші документи і каже, що паспортів не готові.
Ще вчора документи діти мали б отримати. Втім, замість синьої книжечки дістались ось такі смс-повідомлення.
Мені прийшла смс, що виникла затримка паспорта.
Це найбільший турнір в світі, який за п'ятдесят років. Через цей турнір прийшли Ліонель Мессі, Кріштіану Роналду і всі гранти футб... і світового футболу, будучи дітьми. Якщо вони знали, що є проблеми з видачею паспортів, чому ви не повідомите раніше, чому, коли ми здавали паспорт, нам це не сказали, чому ви не повідомили тиждень раніше?
Тож в надії отримати паспорти знову подались до віконечка. З такими ж претензіями тут зібралося чимало клієнтів.
четвертого липня я мав отримати паспорт. Я не отримав ні четвертого, ні п'ятого, ні шостого. Сьомого мій колектив поїхав в Польщу, в Краків, а, а я лишився без нічого.
У них немає якоїсь злагодженості абсолютно. Ніхто ні, ні за що не відповідає, ніхто нічого не знає.
Мені сказали, вірус Петя винен.
Раніше вірус, тепер величезна кількість заявок пов'язана з безвізом та сезоном відпусток. Так пояснюють невчасне виготовлення біометричних.
Людині було присвоєно номер паспорта. Далі йде на поліграфкомбінат. Поліграфкомбінат затримав друк паспортів. Вони встигають, дуже велике перенавантаження. Затримка тиждень часу.
Чому не встигають виконувати друк на підприємстві «Поліграфічний комбінат Україна», нам не пояснили. Натомість на офіційному сайті повідомляють – не вистачає обладнання.
Державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» у ці дні максимально збільшило свої виробничі потужності на тридцять п'ять відсотків, що дозволило у червні дві тисячі сімнадцятого року на замовлення Державної міграційної служби виготовити та персоналізувати триста тисяч документів. Це втричі більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Тому сьогодні П К Україна разом з Міністерством економічного розвитку і торгівлі докладає максимальних зусиль щодо придбання додаткового обладнання по випуску паспортів громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм, що дозволить значно збільшити потужності підприємства та максимально задовольнити потреби громадян України.
Тож український прапор на дитячому турнірі у Швеції цьогоріч таки не майорітиме. Тетяна Діяк, Юлія Улинець, Олег Гондарчук, програма.